У Рівному презентували перший масштабний конкурс репортерської фотографії «Рівне дві тисячі шістнадцять. День за днем». Тематика робіт охоплюватиме повсякденне життя Рівненщини у всіх його проявах, проблемах та досягненнях за весь дві тисячі шістнадцятий рік. Стартує конкурс першого січня. За словами рівненського фотохудожника Олександра Харвата, такого проекту немає у жодному регіоні України. І організатори планують його зробити щорічним наймасштабнішим фотопроектом не лише на Рівненщині, а й по всій Україні. Прийняти участь у ньому зможуть усі бажаючі, незалежно від віку та професійного рівня, зареєструвавшись на сайті проекту. Також обмежується використання учасниками фотошопу за винятком корекції кольору чи кадрування.
Ну, звичайно, що фотографії обов'язково мають відповідати певним вимогам, і кожна фотографія, якщо це чи одинока фотографія, чи серія фотографій, має мати свою історію. Що значить історія? Тобто, що це, чому ця людина, чи ця подія, чому цей сюжет саме сфотографований? Е, тому що це репортерська фотографія, документальна фотографія.
Організатори розповіли, що головною метою конкурсу є сприяння якісному висвітленню подій на Рівненщині, популяризації документальної фотографії та підкреслення значимості фоторепортажів у сучасному світі. Як зауважив голова обласної національної спілки журналістів України Дмитро Тарасюк, на даний момент якість фотозйомки у регіональних друкованих чи інтернет-виданнях знаходиться на дуже низькому рівні, оскільки журналісти не приділяють необхідної уваги зйомці та не мають необхідних навиків.
Сьогодні, на жаль, в редакціях наших газет зникла така посада, як фотожурналіст, фотокореспондент. Я прийшов в журналістику в сімдесят другому році, і в кожній газеті, чи то обласній, про обласну вже мовчу, бо там обов'язково це було, в кожній районній газеті була посада фотокореспондента.
Як зазначають організатори, автори найкращих світлин будуть нагороджені призами. І побачити рівняни їх зможуть на виставці, яка стане річним фотолітописом нашого міста та області. Також у рамках проекту впродовж року будуть проведені майстер-класи із відомими фотожурналістами. Марина Гречка, Катерина Гладунова, Олексій Самойлов. У ритмі подій.